Радий вас вітати на огляді настільної гри «Володар перснів. Дуель за Середзем'я». Це гра, що створена на базі іншої гри «Сім чудес дуель». І одразу скажу, це не пряма копірка один в один, просто з іншою темою. Ні, тут дійсно переробили деякі механіки. І нагадує вона мені Кіклади Legendary Edition не тому, що над обома іграми працював Бруно Катала, не тому, що у Кіклад і Семи чудес дуель той самий художник, а тому, що підхід до створення Кіклад Legendary Edition і цієї гри, він, як на мене, доволі схожий. Вони взяли в тому випадку базові Кіклади, взяли два великих доповнення і вирізали купу елементів, купу зайвих якихось речей, які сповільнювали гру, які робили її якоюсь такою тягучою, менш приємною. Взяли якісь аспекти з доповнень, пов'язали їх між собою, якісь елементи прям поєднали в спільну механіку з різних доповнень і випустили вже таку нову закінчену базу. І такий формат мені дуже подобається. Я радий, що тут вони пішли схожим шляхом. Вони взяли базову гру «Сім чудес дуель» і подивились на два великих доповнення, що до неї вийшли, поцупили трішечки елементів, але багато чого прибрали, да, багато чого, що є в цих доповненнях, немає тут в жодному разі, і створили на основі цього більш таку прямолінійну, більш стрімку, таку швидку прям гру, яка, як на мене, дійсно краща за базові «Сім чудес дуель». Багато порівнювати різні версії я не стану, тому що в своїй колекції «Сім чудес дуель» я не маю. Мені от не подобається коробка, там стільки якихось маленьких елементів, іконочок, наліпок, що о, це виглядає просто некрасиво. Порівняйте ось це і ось це, наскільки це виглядає більш чисто, більш преміально. Тут у вас класний арт, назва, автори гри і маленька якась інформація, примітка для людей, що там е, хочуть подивитись, скільки гра грається, на скількох людей вона грається. Тобто просто маленька важлива інформація, яка не звертає на себе стільки уваги, скільки їй просто ляпнули на коробку сьоми чудес дуель. Я вже просто чисто за коробочку готовий цю гру у себе тримати. І вже ж не тільки коробочка мене вразила, якщо ми вже говоримо про арт, то Венсен Дютре, як і в багатьох іграх, робить прям класно. Він робить унікально, я принаймні такої стилістики, як він робить в цій грі, як він робить в «Племенах вітру», наприклад. Да? Якщо ми беремо різні його роботи і саме локалізовані у нас, то «Племена вітру», ось саме арт звідси, Більш за все нагадує те, що ви побачите тут. Якщо вам подобається арт в племенах вітру, вам сто відсотків зайде те, що вам покажуть тут. Виглядає насичено, мені подобається, як він працює з кольорами, і з деяких тайлів ти прям відчуваєш, як на тебе світить сонце. Компоненти приємні, але не всі, на жаль. Мені подобається, як тут виконані тайли, жетончики, усі-всі міпли з принтами. Прям муа, чудово, мапа виконана якісно. Класно, реально зроблено. Прикро, що вони не приділили такої уваги карткам, тому що картки – це компонент, якого ви будете тут дуже часто торкатись в цій грі, бо це буквально карткова гра. І, на жаль, картки не мають якогось покриття, вони дуже такі прям тонкі і, чесно кажучи, я не знаю, в чому проблема, чи це конкретно моєї партії проблема, але картки усі вигнуті. Я це окремо тут покажу. Кожна колода, що тут є з трьох доступних, вона доволі сильно вигнута. І це не було б прям великою проблемою, якби вам не треба було будувати з цієї колоди спеціальні схеми для драфта, де частково картки кладуться горілиць, а частково долілиць, і через це вам доводиться цю кривизну ще більше бачити. Розумієте, коли крива картка кладеться в таку саму криву картку, то вони доволі так близько одна до одної лягають. А якщо вони кладуться навпаки, то ця кривизна реально стає дуже помітною. І як я бачив, навіть у західних блогерів часто ці картки вигнуті таким самим чином. Я не знаю конкретно, в чому тут ця проблема, чому воно так <laughs> вийшло, але дуже прикро мені за ці картки. Я хочу, щоб вони були прям сильно-сильно якіснішими. І ось цей конкретний трек, він непоганий, він красивий, просто, не знаю, можливо, когось буде турбувати. Я про це повинен вам сказати, що ось ці гобіти і позначки їх бонусів, вони, м'яко кажучи, не співпадають. Як би я не намагався зробити так, щоб ідеально вони співпадали з відмітками шляху, але у мене не виходило. З Назгулом все краще, він прям лягає чудово, але ось якось гобітам не пощастило. Якщо ж коротко порівняти цю гру з попередником, то в цілому картковий двигун залишився приблизно таким самим, навіть схеми один в один, як були в попередній грі, з яких ви обираєте картки, але тут у нас покращена економіка, і коли я кажу покращена, я кажу, що вона проста. У вас кожна монетка – це просто ресурс, якого у вас немає, ви сплачуєте цю монетку і все, кінець. Тобто монетки тут тепер це прям тема. Також тут немає переможних балів. Да? Якщо Сім чудес мали переможні бали і повністю на них будували. Сім чудес дуель вже відійшли трішечки від переможних балів і додали такі тригери кінця партії. Наприклад, перемога в війні, коли вам не треба навіть рахувати ці переможні бали, але все одно ви тримали їх в голові, тому що багато які картки їх давали. Якщо все ж таки по війні не закінчиться партія, то хоча б переможні бали у вас повинні бути на столі. Ну ладно, там не тільки була війна, там ще була і наука, і інші моменти, якщо ми беремо доповнення да Агора, як воно там називається, да, з цим сенатом. Коротше кажучи, тут ми від цього відмовляємось, ніяких переможних балів, чисто три умови. І якщо вони не виконуються, то наприкінці у вас там буде такий тайбрейкер. Перший спосіб – це перемогти за треком кільця. За темну сторону вам треба наздогнати гобітів, за світлу довести гобітів до кінця подорожі, щоб вони скинули кільце в лаву. Другий спосіб – це бути присутнім в кожному регіоні Середзем'я, а останній – це зібрати картки кожного з народів, створивши з ними союз, що доволі дивно, коли ти граєш за темну сторону. І це дуже круто мати аж три варіанти перемоги у грі, яка грається півгодини і іноді ще менше. Технічно ви можете прочитати правила, пояснити їх вашому другу і зіграти в цю гру за годину. Звісно, з приміточкою, що ви грали в настільні ігри до цього, і у вас немає проблем з поясненням правил. І ще краще, якщо ви знайомі з попередником цієї настільної гри. І тут переваги не завершуються. Серце гри залишається таким самим, як і в «Сім чудес дуель». У вас буде така структура з карток, де ви можете обирати, які ж картки ви хочете забрати собі в табло. Але у вас завжди є вибір. Ви можете взяти картку, що не накрита іншими картками. Тут у вас вже вибір, яку саме забрати, тому що іноді те, що ви забрали собі, відкриває нові картки супернику, які він собі може взяти, і ви цього, звісно, не хочете. Сюди додається такий хейт-драфтинг, подібний механізм, який прям змушує вас дивитись не стільки на те, що вигідно вам, а стільки на те, що ви не хочете, щоб дісталось супернику. Іноді ви робите ходи, які, очевидно, в базовій грі там «Сім чудес» ви б ніколи не зробили. Але через те, що ви бачите, що у вас буде потенційно попереду, через те, що ви розраховуєте, які потенційно картки тут накриті, тому що, ну, колоди не такі великі, їх доволі легко вивчити, на яку саме перемогу він націлений, ох, там починаються прям майндгейми. І ви можете не просто взяти картку собі, ви можете її знищити, ви можете просто її скинути. Якщо ви, наприклад, не можете щось придбати, чи вам воно абсолютно невигідно, але суперник це точно захоче забрати, ви можете цю картку знищити і отримати за це монетки. Монетки вам потім допоможуть придбати інші картки, на яких у вас не вистачає ресурсів, а також придбати ось такі Тайли. Це фортеці, які нагадують чудеса з «Сім чудес дуель», але ладно, все, годі, я, я <laughs> постараюсь більше не посилатись на цю настільну гру, тому що не всі в неї грали. І краще давайте роздивлятись цю настілку як щось таке окреме і самостійне. Так ось, у вас є тайли фортець. Ці фортеці мають дуже потужні ефекти, але вони і потребують дуже багато ресурсів, через що монетки стають прям вашими рятівниками в цій грі. Так ось, фортеця, чим вона дуже крута, вона змінює порядок ходу. Тому що, наприклад, у вас буде ось така ситуація на полі. І ви розумієте, що суперник прям змушує вас взяти цю картку, щоб ви відкрили йому інші картки для вибору. Він цього дуже хоче, він прям цього прагне, але ви накопичили достатньо монеток і ресурсів для того, щоб придбати собі фортецю, і ви в свій хід не берете цю картку, ви берете фортецю. І вже суперник змушений забрати цю картку і дати вибір вже вам. Таким чином, ви не просто отримуєте потужний ефект фортеці, а їх тут достатньо. Кожна фортеця з сьоми унікальна. А ви ще й змінюєте порядок ходу. Звідки вони взяли цю механіку, з якого доповнення до «Сім чудес дуель», хто здогадався, пишіть в коментарях. Також ця фортеця дає вам саму фортецю, яку ви можете поставити на мапу Середзем'я. Мапа Середзем'я – це такий а, новий елемент контролю території, і він дуже простий. Прям дуже простий, як він працює. У вас є два типи юнітів. Є фортеця, є звичайні воїни. Звичайні воїни висаджуються на мапу, вони переміщуються, вони вмирають, вони дуже нестабільні, але фортеці, фортеці – це прям те, на що ви можете сподіватись, коли ви виставляєте фортецю в регіон, це означає, що все, ви там присутні. І, як я вже казав, один з способів перемогти в цій грі – це бути присутнім в усіх регіонах. Фортеці з цим дуже допомагають. І взагалом ця міні-гра на мапі мені дуже подобається, тому що кожна картка війни, яку ви здобуваєте, вона дає вам вибір. Ви висаджуєте свої війська в регіонах, які пропонує вам картка, але ви остаточно робите вибір, куди саме ви їх поставите. Також в третій епосі вам видаються картки, де ви можете переміщуватись, вбивати інших воїнів суперника, і також ви будете робити вибір, куди ви будете переміщуватись, кого саме ви будете атакувати. Це все маленькі вибори в дуже маленькій грі, але кожен з них настільки сильно впливає на подальшу партію, що дійсно ти відчуваєш, що деякі картки, які ти взяв в першій епосі, вони реально впливають на подальші.
Якщо хтось не в курсі, то взагалом тут є три колоди, ви будете обирати картки саме протягом трьох різних епох. І мені подобається, що кожна нова епоха дає вам більш потужні картки. І кожна нова епоха, вона прям накручує напругу на столі. Якщо в першому раунді ви можете лише висадити свої війська в парі регіонів чи трішки переміститись за гоббітів, то в останньому це вже прям зовсім інші і набагато більш потужні дії. Ви починаєте рухати своїх воїнів, ви будуєте по декілька веж за один раунд. Це класно. Мені подобається динаміка, яка прям іде вгору, вгору, вгору. І ось саме з піком цієї динаміки у мене є певна проблема. Але про проблеми згодом давайте спочатку розберемося з тим, що ж мені тут так сильно подобається. І ось ми переходимо до третього способу перемогти. І це союзи. Союзи тут виконані просто муа. Наскільки мені не цікаво було подібні картки збирати в попередніх іграх серії, настільки мені цікаво це робити тут. Тому що як тільки ви збираєте певні сети з цих союзів, ви можете обирати різні властивості на спеціальних жетонах. Наприклад, якщо ви зібрали декілька карток людей чи ельфів, ви можете відповідні взяти жетони у цих народів і забрати собі один з них. Ці жетони дають вам дуже цікаві ефекти. Чотири з шести народів дають вам постійні ефекти. Два народи дають одноразові, але ці народи виходять лише в останньому раунді, тому там би ви пасивні ефекти ніяк би особливо не встигли використати. Тому, да, вони одноразові, але також дуже потужні. Просто щоб ви зрозуміли, ось скільки їх всього. вісімнадцять різних класнючих ефектів. Від цього реіграбельність гри просто злітає в стратосферу, тому що в кожній партії ви будете отримувати, ну, два, три, чотири, можливо, таких жетони, якщо дуже прям вам суперник дозволить забирати усі зелені картки, що ви побачите, але ви не встигнете в кожній партії побачити все в жодному разі. В жодному разі. А реалізувати всі ці ефекти так, як ви хочете, також буде складно, тому що певні ефекти, вони краще працюють, коли ви їх прямо одразу, да, взяли, щоб встигнути їх потім реалізувати. І вони всі настільки прикольні. Серйозно, серед всіх цих ефектів я не бачу відверто філерних. В жодному разі я кожен раз беру собі ці жетони. Коли ви їх берете, ви берете декілька на вибір і з них обираєте, який вам більш подобається. І кожен раз, коли я беру ці жетони, чи мій суперник бере, ми просто сидимо і не знаємо, що краще зараз обрати, тому що Всі, блін, вони такі класні і такі потужні. Ви там, не знаю, розіграли жовту картку, додатковий хід. М? Чому б ні? Да, просто безкоштовні гроші. Чи ви розіграли червону картку, і тепер ви можете висаджуватись не де вам скаже картка, а будь-де. Це реально змінює абсолютно е, те, як ви будете грати далі і як суперник буде грати далі. Тому що раніше ви могли розрахувати, типу, да, в цьому раунді він не може піти туди, туди, туди. А зараз ви такі, а він може піти куди завгодно. Мені треба скидати ці червоні картки. Це реально сильно змінює ігролад. Кожен цей ефект, наприклад, ефект, який а, дає вам взагалі ще один елемент народів, який зараховується в перемогу, і вам вже треба зібрати не шість карток, а лише п'ять, і супернику також від цього, м'яко кажучи, не легше, це прям полегшує якісь умови, чи ви можете скидати картки і заробляти вдвічі більше монет, ніж раніше. Раніше ви в першому раунді скинули картку суперника, яка вам там не потрібна, ви заробили одну монетку, в другому дві, в третьому три. Ось, а тут ви будете вдвічі більше заробляти. В третьому раунді скинули картку, шість монет сюди. Таким чином ви можете, наприклад, швидко доволі будувати ці фортеці. Знов-таки, це реально впливає на хід гри. І дуже суттєво, я реально за цим скучив, поки грав, блін, в Відьмака. Ось таких ефектів я хочу. Наприклад, коли ви граєте зелені картки союзів, ви тепер не просто потенційно йдете до перемоги і просто будете брати нові ефекти. Ні, тепер з цим ефектом ви будете ще й переміщуватись по полю. Це буквально додаткова безкоштовна дія. І чи варто мені казати, що ви не можете переміщуватись по полю до третього раунда, у вас не буде таких карток. Але з цим ефектом можете. Тепер у вас знов-таки змінюється взагалі переможна в певному сенсі умова. Да, тепер ви прям їдете на двох конях, ви намагаєтесь водночас зелені картки збирати, і паралельно ви захоплюєте е, середзем'я. Це класно, <laughs> це реально класно. Тут реально класні потужні ефекти. І ще раз не забуваємо, що у вас є сім класних ефектів на вежах. Наприклад, там зайти в скид е, усіх карток взагалі, да, які навіть в раунд, там не всі просто е, з колоди картки в раунд виходять, ви прям заходите в усі картки, що скинуті, і безкоштовно собі одну додаєте. Іноді це також може вплинути на вашу перемогу. Коротше кажучи, ця гра пропонує вам дуже багато вибору, і цей вибір впливає на вашу партію. Від цього з'являється глибина. Ця гра має глибину, при цьому грається за двадцять хвилин, і при цьому вона доволі проста за правилами. Ось таке мені подобається. Кожна ваша дія буде впливати на дії суперників і на ваші подальші дії, тому що якщо ви а, пішли в якусь стратегію, то вам буде простіше, наприклад, по ній йти далі. Бо тут залишається механіка, де ви в першому раунді розіграли картку, ця картка дає вам спеціальний символ, і завдяки цьому символу ви можете безкоштовно в наступному вже раунді розіграти іншу картку, яка також дасть вам класний ефект, а потім в іншому раунді ще одну картку. І так, якщо ви віддаєте себе якійсь стратегії в цій грі, то йти далі по цій стратегії вам буде простіше і простіше з кожним раундом. Але перед тим, як ми перейдемо до недоліків, хочу трішки вас попередити і попросити не сильно звертати увагу на мої емоції в цьому огляді, тому що вони трішки змішані. Да, мені дуже подобається ця гра, і да, потім я скажу про певні недоліки, але звертайте увагу саме на слова. Через те, що, ну, сталася ситуація перед оглядом на цю гру, яка, можливо, трішки змінить моє емоційне саме ставлення до цієї гри, але за слова, скажімо так, я відповідаю. Про саму ситуацію можете прочитати в телеграмі, оп, в описі під цим відео. Також в описі ви побачите посилання, за якими ви можете підтримати мій канал фінансово, відсунути моє вигорання і потенційно профінансувати майбутні класні цікаві відео. Ну і перейдемо нарешті до недоліків цієї гри. По-перше, я не в захваті від цього треку. Да, виглядає він красиво, хоч і виконує доволі базову функцію. По суті, трек гобітів і трек цього Назгула – це два абсолютно однакові треки. Але через ось цей гімік дійсно створюється враження, що ви когось наздоганяєте чи від когось втікаєте, створюється ось ця напруга, але йти по цьому треку часто не дуже весело. Порівняно, звісно, з іншими варіантами перемоги, тому що коли ви рухаєте тут якісь армії, виставляєте різні вежі, активуєте цікаві ефекти, це класно. На полі цікаво. Якщо ви створюєте союз з різними народами, знов таки у вас з'являються цікаві властивості. Це також прикольно. Але цей трек, він доволі сумнуватий. Ви просто берете сині картки, рухаєтесь по цьому треку вперед, і це й близько не настільки захопливо, як взаємодія з іншими механіками цієї гри. Да, протягом цього треку ви отримуєте певні бонуси. Але ці бонуси, ну, чесно кажучи, да, гаразд, е, додатковий хід один та руйнування однієї вежі – це непогано, це прикольно. Але тут чотирнадцять поділок. І за всі чотирнадцять поділок отримати там два непоганих ефекти – це так собі. Це відчувається не дуже приємно, на відміну від, знов-таки, наприклад, зелених карток. Якщо ви взаємодієте з ними, ви зібрали дві однакових, все, у вас вже суперкласна властивість. Я пробував здобувати перемогу через кожну з умов в цій грі, це реально у мене виходило, просто саме з цим треком було найменш цікаво. Саме, знов-таки, мені. Можливо, люди, які обожнюють рухати треки, будуть в захваті. Також стосовно компонентів, як я вже сказав, картки не дуже сподобались, а точніше дуже не сподобалось те, що вони вигинаються. Сам по собі органайзер, він наче непоганий, але якість, звісно, в нього приблизно як в коробки з-під яєць. Також він дуже високий, через що, коли ви поклали всередину всі компоненти, а також зверху вам треба покласти мапу, правила і підказку, Коробка до кінця просто не закривається, через що деякі компоненти будуть у вас випадати, особливо коли ви ставите бочком її на поличку. А також тут у вас будуть ємності для ось таких тайлів веж, і цих тайлів сім штук. Розділити навпіл це не вийде, тому завжди три тайли будуть лежати нормально, а четвертий часто буде трішечки випирати, і це не супер приємно. Також з точки зору ігроладу треба пам'ятати, що це прям жорстка дуель. Тут ви будете не просто робити приємно собі, а робити погано опоненту. Тому а, тут присутні механіки T X Z, ви тут будете руйнувати вежі, ви тут будете вбивати воїнів, ви тут будете знищувати картки, що потрібні супернику. Тому якщо вам не подобається така взаємодія, якщо вам прям воно неприємно, не треба сюди лізти. А ще гра не має кетчап механік, які і не потрібні в грі на півгодини, проте все одно це призводить до ситуації, коли ви вже наприкінці першого чи в другому раунді розумієте, що програли. Ви просто бачите, що у суперника все чудово. У нього багато зелених карток, у нього гарна присутність на мапі, у нього все чудово, він ще й просувається по синьому треку. Догравати такі партії не дуже приємно. Звісно, можна сказати, що ой, це ж ваша провина, що ви дозволили супернику ці картки забирати, і це правда. Просто майте на увазі, що якщо ви недосвідчений гравець і граєте в цю гру, типу, ой, мені потрібна ця картка, я беру її собі, то частіше за все ви потім подивитесь праворуч і ой, а суперник забрав майже всі картки на війну, ой, а суперник забрав майже всі зелені картки, і, звісно, він перемагає. Це не тільки проблема гри, це ще й проблема гравців, що все одно призводить до дуже антикліматичних завершень партії, особливо коли вони комбінуються з цими схемами. Ось у мене ще є проблема з цією грою, це схеми, які ви повинні розкладати на картках. Це не супер страшно, але це все одно двадцять карток, які ви повинні отак от між раундами розставляти. І порівняно з швидкістю ходів, що відбувається між цими раундами, не завжди прикольно перериватись, брати нову колоду і погнали, погнали, погнали. А ще коли ви граєте по першій партії, то, звісно, ви не запам'ятаєте, як там все це розкладати, тому що кожен раунд він буде виглядати схематично по-різному. Особливо розкладку третього раунду запам'ятати складніш за все. І доводиться першій партії реально підглядати кожен раз, чи на коробочку збоку, тут все доволі класно намальовано, чи в правила. І починається ось це між раундами. І найгірша ситуація, що може у вас статись, це коли ви розкладали ось ці двадцять карток, і коли ви розкладаєте останні, а саме останні викладені картки будуть доступними зазвичай до того, щоб ви їх взяли. І ви розумієте, що ви їх розклали, і суперник переміг. Бували у нас ситуації, коли одна людина майже перемогла на полі, інша людина майже перемогла по зеленим карткам, і ми просто дивимося, як розкладаються картки, і ой, виходять зелені картки.
Все. Звісно, а вже ж людина, що збирала зелені картки, в третьому раунді одразу перемагає. І, і звісно, така партія відчувається жахливо, тому що замість ось цього перетягування, замість якихось прикольних комбінацій, щоб ви прям дограли красиво цей третій раунд, ви просто довго розкладали, аби побачити, що ой, один з нас переміг, як класно, так випали картки. Єй, але для мене це знов-таки не так критично і не так страшно, тому що півгодини ви знов розклали на нову партію і мінімум можете в цю гру зіграти два рази так точно. І прям кожен раз цієї ситуації відбуватись не буде. І якщо вас не налякало все, що я зараз сказав, то від себе можу щиро порадити дуель за середзем'я. Це реально офігезна дуелька, мені дуже подобається, і я відчуваю, що багато буду в неї грати. Прям ідеальна гра, коли ви плануєте зібратись в якусь велику настільну гру, але зазвичай дехто запізнюється, дехто приходить раніше, є і такі друзі, і саме з ними можна розкластись один на один. Ідеальна гра для такої ситуації. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал в описі, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до наступних відео.